Так, добрий день ще раз. Ось показую вам дичка. Дичка груша. Це я мурашок зробив. Що я понаприщіпав? Ось в прошлому році на цій ветці вже був урожай, були яблуки тут. Оце на цій гіляки. Ось так, в цьому році ще я нічого. Ось вже цвіте. Ось місце за щепу. Якщо видно, зріз на зріз роблю. Ось так, зацвітає, зацвітає. Тут, тут. Це сорт мавка прищеплена. Там також ось щепа. Це в цьому році я прищепив ось. Це була гілка в прошлому прищеплена. І ось ще одна. Вже цвіте, зацвітає. Так. Це яблуки. Далі ось прищепив наверх дві груші. Ось. За кору. Ось дивіться, якої висоти. Ось такі. І друга така ж. Така ж. Ось. Так, це одна, а рядом друга ось росте. Тут яблук нема, тут одні груші, але різних сортів. В прошлому році все було прищеплено. І вже має цвіт наверху. Оленка волохата щось поїла, вже кропив. Тут ніби ще нормальний. Тут груші різних сортів, я й сам уже не пам'ятаю які. Це найбільша, це, мабуть, ноябрьська. Так. Там теж цвіте. Тут і киргизька, і парижанка є, і ноябрьська, і ще якісь ще й назви не знаю. Так, ну це вже в цьому році ось прищіпав яблуні. Там, там, там. Підростуть, тоді пізніше покажу. Все добре, на зв'язку.